Всім доброго дня! Ви на каналі Раїси Волошини «Квіти від Раїси». І на цій діляночці я продовжую висаджувати свої жоржини. Вже ми вспахали цей кусок, перепахали, і я вже десь майже половину висадила. Зараз хочу розказати, як я висаджую. Я висаджую по такими рядами, по 4 ряда. Потім в мене йде доріжка, для того, щоб я могла обійти з двох боків і зробити, підійти до квітки, до кожної жоржинки. Я могла зробити зрізку цієї квітки. Також я могла пасинкувати лишні бутони, тому що я лишаю один центральний бутон, а бокові пагони, бокові ці бутончики, пуп'янки я зламую. Ось так я копаю рядочок, під лопату я копаю. Використовую я ще й мінеральне добриво, нітроамофоска з мікроелементами. І обов'язково в кожну луночку я проливаю водичкою, тому що земля дуже суха. Ось так рядочок. Це вже в мене тут десь сантиметрів 50-60, мабуть, 60 між такими рядками я роблю. Це вже прохід. Тут зараз просиплю потрішечки. Ось так, буквально чуть-чуть мінеральне добриво. Ось таке воно виглядає сіре. Так, де тут ще? Сюди, сюди і сюди. Так. І зараз покладу свої жоржинки, поділки свої. Поділки в мене різні, є маленькі, є величенькі. Це в мене сорт Сандра. Ось, бачите, таку поділочку кладу. І ось таку якусь, тут є росточки, тому що собі я висаджую вже більш такі попроще, які гарніше я продаю людям, а собі, як кажуть, лишається, що лишиться.
Ось так зараз розложу. Ямка така не дуже глибока, ну як на барабольку. Сажаємо барабольку, так і жоржинки. О, відбій тривоги. Слава Богу, тільки що була тривога. Недовго. Виють сирени. А ми працюємо, незважаючи на ворога. Проклала я свої поділочки і зараз буду проливати. Ось дивіться тут. Зараз проляю в кожну луночку водички. Я ляю після того, як покладу жоржинки, щоб водичка їх також проляла, на них попала. Є різні жоржинки, які більш пророщі, які ж тільки проклюнулися. Це в мене сорт Сандра, рожевий шарик. Кулька рожева. Так, ось так. Це між такими грядами. Тут 4 рядочка в мене, тут 4 рядочка, тут 2 рядочка біля вже краю, біля півонії. І тут я посадила ще також, а тут ще буду висаджувати. Це все ще треба висадити. Да. І присипаю я присипаю, ось просто загортаю землею ручками, щоб була пухка земля, грудка не впала, якась тяжка на них, і вони змогли прорости швидше. Ось так кожну, до кожної, я говориться, згинаюся, вклоняюся до кожної жоржинки. Оця грудка, щоб вона не попала на росточки. І їй була сила вилізти. Звичайно, десь якась травичка є. Це я заберу. О.
Так, тут засипали. Цей рядочок ще не засипаю, тому що, щоб я могла викопати наступний рядочок рівненько. Висадила я ще одну грядку таку. Тут вийшло в мене три рядка жоржини, бо з цієї сторони вже йде забор сусідський, і підходу не буде мене з цієї сторони, тому три, щоб я могла підійти до кожної жоржинки. Тут три. І ця от крайня біля забору буде йти непреривний цей рядок, а ці то я буду робити такими ділянками, висаджувати. Я поливаю і зараз легенько засиплю землею кожну жоржинку.
Для висадки жоржини, а також інших рослин я використовую таку нітроамофоску, це комплексне мінеральне добриво, нітроамофоска М з азот 9, фосфор 18 і калій 22. Також тут є і мікроелементи, це сера, кальцій, магній, марганець, бор, железо, цинк і мідь. Це тут не тільки є основні, це азот, фосфор і калій, а також і є мікроелементи, які необхідні для гарного вирощування квітів та інших рослин.